Сьогодні я хочу розповісти та показати, як робити ранкову зарядку. Спочатку ми розминаємо шию та голову. Робимо нахил голови уперед-назад та вправо і ліво. Далі робимо кругові рухи головою управо та уліво. Далі робимо повороти голови управо і уліво. Далі у нас йдуть плечі. Робимо кругові рухи плечами уперед та назад. Та робимо такі махи руками. Стараємося ззаді доторкнутися одною рукою іншої. Далі в нас йдуть руки. Робимо кругові рухи витягнутими руками назад та уперед. Далі робимо кругові рухи руками согнутими у локті вперед та назад. Та розминаємо кисті круговими рухами уперед та назад. Далі в нас йде тулуб, робимо нахили тулуба вперед, назад, вправо і вліво. Вперед, назад, вправо і уліво. Далі робимо кругові рухи тулубом. Управо і уліво. Далі у нас йдуть ноги. Спочатку правою ногою і лівою ногою. Далі ми розминаємо коліна, робимо кругові рухи колінами управо і уліво. Та розминаємо стопи. Робимо кругові рухи правою ногою вперед і назад, та так само лівою ногою. На цьому все.